Всім привіт! Сьогодні сонечко, попереду знову великі холода, заморозки, мокрі сніги, тому в нас день прання. Уже частина щось висихає, знімається, інше додається. Це вже, напевно, четвертий раз загрузила пралку. Краса. Отак, як дощ ішов, тут каплі були, звисали. Починає квітнути примула. Хочу ще докупити інших сортів примул, як буде, якби так в одного продавця. Потрошку відходять троянди, що казали, і в нас у селі балакали, померзли, почорніли. А я питаю, верх померз чи й корінь вимерз? Корінь же ж то живий. Ух, як мені примула цьогоріч буде. Дуже багато он квіток, ну, тільки двох кольорів. Жовта і то така розовенька. Мені подарували, за що я дуже дякую. Он якісь дикі квітнуть. На город підемо, покажу ближче там в кінці городу. Все потроху лізе. Ну, звичайно, радісно, як ти його посадив, а воно не пропало. І лізе. Лілії сходять, і свої сходять, бачу. Не приближу тут камеру через паркан, там он червоніє. Вчора запитала фрезії, цибулинки, набір 10 штук. Я під два набори взяла, по-моєму, 140 гривень. Ну, в того, що я брала оце лілії і восени, і зараз оце навесні. Ну, якщо залишаться, після 10 квітня напишу, якщо залишаться від тої кількості, хто вже забронював, то може і мені щось перепаде. Ось свої лілії вже лізуть. А заморозки передають, ну це нічого ще страшного. Рябчик Михайловського лізе. І якраз оце з неділі трошечки отам заморозки тільки пройдуть і буду черенкувати, живцювати хризантему шаровидну, це жовта. Жовта. В касети, щоб потім її у червні десь, не десь, а на городі висадити. Лілії страшне поперли. Хіанодокса така, і, по-моєму, десь у мене була ще і синя. Ну, білої більше. Ось. Знову, бачите, що робиться. Скільки тут цибулин всередині, я не знаю. Це жовті, червоні. О, дивіться, що робиться. Повимивало прямо виглядає. На осінь знову в мене будуть лілії. Ось. Боже, це я й не бачила. Прямо біля туї. Як це я торік тебе не викопала? Чи щось залишилось, якийсь дріб'язок? Лізуть страшне. Тут отак цілий ряд, і його вже мені видно. Ось.
Тут жовті в основному, червоні. Ось. Торік вони вже давали по одній квіточці. Тут їх просто отак кидом накидано, отак. Як буряк ото сіють руками, не жаліючи, так і я ото була накидала. Так, а чого мене виперло на двір? Ось дивіться, сходить у мене вже це позначені, це лілії Мартагони. Раз, два. Вон, дивіться, лізе. Ну, видно, що так трошки бугорками, але перва вже лізе. А між ними ось свої. Я ж кажу, оце зараз щось замовити в когось, щось посадить. Я боюся нарватися на лілії, порізати їх лопатою. Так, мене виперло на двір, іду, поки отака погода, до вечора всі препарати ще подіють, бо там надалі більше ніж на 10 днів я не влізу. Не оброблю я не від пирію город, від обніжку, ні полуницю від кліща. Десь у мене був твікс, отак в пачечці, не можу знайти. Ну, в принципі, актелік буду розводити на 5 літрів води. Суниця, полуниця, кліщі, оце таке. Буду обробляти. Ну, думала твіксом, але не знайшла. І буду розводити, зараз ще витягну, від пирію напалм. В тому році на тому городі, де в нас була картопля, ну, там обидва наші городи, але між ними обніжок, на одному городі люцерка, і пішов пирій аж на цей город більше, ніж на метр. Густий такий, його нічого не зробиш. І я в тому році 1 квітня попирскала. У нас там була картопля і ряд гарбузів. Якраз ж від другого городу, там на тому місці, де я обробляла від пирію. Так як пололи гарбузи, пирій увесь пропав від оцього. Гарбузи були дуже гарні. І сама земля була, от те все коріння від пирію пропало, воно так перетрухло всередині, що земля була як торф, отака м'яка, це як пололи вже червень місяць. Ну все, іду оброблять. Все сходить, все відходить. Така радість. Ось такі фіалочки квітнуть. Може, хто хоче, в мене їх досить багато. І є ще білі, ось, але вони ще пізніше. Якраз ці цвітають, ці починають. Сонечку радіють. Та ти тільки що попив, напували тебе, бідосю. Он він. Ці біля мамки, два хлопця. Баран, он дівчата біля своєї мамки. Бачите, як? Ось Нубійка з старшенькими. І Вікуся із свома, дві дівки чорних і Петрушка.
Все, все, я пішла на город працювати, розвела на полуницю. Йдемо. Так, на 5 літрів наколотила. Перша обробка в мене була після чищення, як сухе почистила, Медян Екстра. Ну, будь-яким можна, в принципі, мідьовим препаратом, в складі якого є мідь. Тепер оце Актелік або Твікс, ну, думала так, Хорус можна. Та препаратів, я ж кажу, дуже багато. Далі буду ще обробляти від гнилі. Ну, це там тоді вже далі свіч у мене є. І вже коли строки очікування підпирають, не можна вже, бо знаєте, можна там за 20 днів вже не можна до дозрівання ягоди не можна вже обробляти, то там вже можна переходити, якщо є шкідники, то на біопрепарати. Той самий Актофіт, куча різних також, скажу, куча всяких цих препаратів, і кожен робить по-своєму, і не знаєш, кого слухати. Ну, тоді вже переходить можна на біопрепарати, так само і від хвороб там. Спитайте в агромагазині, вам надають кучу усього. Був би тільки гаманець на те діло повен. Так, іду оброблять зараз. Вітерець приємний. Ой, гарненько. Так, полуницю свою обробила, якраз мені хватило, он лопата стоїть, сьогодні копала. І іду, ось головна біль. Бачите? Оце цей пирій. В тому році я набагато гірший пирій обробляла, там же ж, де ось згадувала. І туди до краю. Зараз почну з кінця города, а може отам пройду попід іншим обніжком, межею. У нас зветься це обніжок. Ось можна. А, погано накачала в мене, самому треба качати. Розвела напалм 8 літрів води, 50 мл препарату. Ну, трішки додала, щоб так ухватило його. Хочу ще сказати щодо вітру. Подихає вітерець, я низенько беру, щоб гарно так полити усе. Ну, немає іншого виходу. В тому році, по-моєму, також я вибирала отак, щоб написано на препаратах бодай 3-4 години, щоб після обробки не було дощу, щоб він ухватився. А на завтра вже дощ передають чи на суботу. Ну, немає іншого виходу. Вітряно, не вітряно, як ждати вечора, поки буде безвітряно, а там і дощ піде <laughs> на вечір. Ось ці дикі квіточки, які вже і у мене в квітнику є. Ось так вони квітнуть.
Красиві. Але бур'ян, бо розмножується дуже швидко. Так, я затулю сонечко. О, так гарнішенько їх видно. Знаєте, які синенькі. Йдемо далі. Я справилася. Пройду по цибульці по міжряддю. О, так згори нічого й не видно. Їх, яка вона. Вітер дужче розбирається, нагонить нам і дощів, і снігів. Ось сьогодні ще вчора накопала, ще сьогодні довелося докопувати на відправки. Ну і формую рядочки. Бо по міжряддю це ж молоденьке, яке торік з вусів наробилося. Ось. А так формую рядочки. Всім гарного дня. Я пішла ще щось придумати робити. А бур'яни лізуть.